Вітаю! Сьогодні знов сонячний день. Поки що все добре в цьому плані. Завтра буде пасмурно, дощ. От, а сьогодні погодка радує, тепленько. Значить, трошки розповім про життя, свої умови. Тобто я з мамою в Норвегії, ми подались на колективний прихисток, пройшли ряд тимчасових таборів біженців. Тут це називається мутак. Зараз знаходимося в постійному, о, чекаємо вже на готові документи, коли прийдуть, та потім буде розселення вже в конкретну місцевість. От, землю, тут це називається комуна. Значить, цікавий у нас мутак чим, тому що він роздільний, є два корпуса, один для одиноких, інший для сімейних. Нас розселили окремо, хоча казали, що будемо разом, ну то таке. От, щодня я в один край, якщо пару раз хожу, а в один край це три кілометри, тобто за день у мене шість або дванадцять кілометрів, нормальний фітнес. От, якраз моєму коліну нормально, бігати не можу, ходити швидко можу. Ну, хожу. Е, що ще хочу розповісти? Цікавий момент, що корпус для сімейних, от, більш цивільний, набагато більш. От, все пристойно. Там тихо, спокійно, все окей. Зараз от якраз іду туди маму провідать. З магазину скупився, несу продукти. Так от, корпус для одиноких. Більшість чоловіків, там дев'яносто відсотків, там кілька жінок всього. Різні національності, хто хоче. Біла раса, жовта раса, чорна раса, хто хочеш, латіноси, африканці. Значить, купа різних азіатів, є українці. Коротше, повний компот. В принципі, все більш-менш нормально, але періодично публіка напивається, от, хтось кричить, хтось грає на гітарі, коротше, трошки треш. От. Ну і умови погірше, тому що чоловіки, ми маємо таку, типа є графік дежурств, у кого який там, е, яка ділянка коридор, там, туалети, душові і так далі, ми маємо кухні за собою прибирати.
Так як це чоловіки, то робиться це з-під палки, неохоче, ніхто нічого не хоче, от, свинячать. Ну, коротше, е, я не можу сказати, що українці прям погані, або українці прям хороші, різні люди різних національностей, коротше, всякого вистачає. От. Вчора був концерт, я не став його знімати, тому що це ганьба, це робили українці, які напились, між собою погавкались, потім почали е, там розборки почались, викликали поліцію. Е, тобто це була десь перша, друга година ночі, поспати нормально, ну, майже нереально в такому гармидері. От, поліція наразі хлопця забрала і десь його там зараз допитують. Коротше, він потрапив в новини. От, я ж кажу, просто я не захотів знімати, тому що, ну, це реально просто ганьба. От. Ну, не було бажання це все влазити. Хоча, коли тверезий, ну, абсолютно адекватний хлопчина, там тридцять чимось років. Ну, ну, коротше, отаке. Таке от, коротше, кін- кіно. От. Буває. Це от описую, показую, розказую стосовно умов перебування в Норвегії, в мутаках. Комусь, я гадаю, буде цікаво, може ще хтось хоче сюди поїхати. От. Так що, от якось, якось так ось. От. Так що в цьому от корпусі, де я, де одиноких чоловіків більшість, ну, трошки трешово. От. За тиждень шість разів викликали пожежних, сім. От. І із них п'ять разів це точно було тому, що е, один ізраїльтянин, один е, чорношкірий, по два чи по три рази, чорношкірого три рази за вечір через нього спрацьовувала пожежна сигналізація, тому що люди не знають елементарних речей. Вони кидають на сковорідку, там пательню, хто як це називає, заморожене м'ясо, стейки. От, не розмор... Умови всі є, ну якби є, то є мікрохвильовка, тобто вони не розуміють елементарні речі, що м'ясо спочатку треба розморозити. А також те, що його не можна просто кидати просто м'ясо сире на сковорідку, о, що треба ще ж масличка налити, і також можна кришкою прикрити. І так далі. А також ці м, хлопчики, от, яким уже по тридцять плюс, <coughs> Не знають, що таке витяжка, вони нею не користуються. Тобто, ну, дурдом. О, ідіоти, реально. Ну і сміх, і гріх. Тобто, ну, дивишся на це все шоу, от, так от відсторонено і в тихому шоці. <laughs> Ну, отак от. Так що, всім гарного дня, далі буде.